При тому, що в мене, в принципі, то базово матеріали по Боспору були готові ще десь два роки тому, відносно основних князів, навіть пізніх, відносно основних якихось подій, але враховуючи, що особливо що стосується останніх князів, там в деяких випадках переплутані дати, в офіційних джерелах переплутані їхні сімейні відносини. Якщо розкласти по порядку, то виходить, що там на пізніх етапах існувала панмеотська династія і, власне, Боспорська. Боспорські царі безпосередньо правили Боспором, панмеотські царі правили територіями, власне, навколо Боспору. Навколо Боспору та Азовського моря. Ну і, в принципі, читаючи інші тексти, в мене складається таке враження, що інколи в Пантікапеї взагалі був якийсь проходний дім, тому що там, наприклад, згадується історія, що коли відбувся землетрус і піднялися мощі князя Спартока, царя Спартока Першого, то там потім їх принесли в Пантікапейський палац, і там велика кількість, мало не з десяток різних боспорських царів. Ну, зрозуміло, що це не зовсім боспорські царі, як царі от такі от повноцінні. Це, в принципі, якийсь окремий боспорський цар, можливо, молодший боспорський цар, тобто хоча б два їх такі. Далі це оцей панмеотський цар. Далі, можливо, його молодший співправитель. Ну і, вірогідніше за все, один чи кілька роксоланських князів. При тому, що, враховуючи, що у роксолан також були різні відгалуження, різні окремі володіння, то це може бути і один, наприклад, ну це маловірогідно, щонайменше два їх має бути. Умовно так уявимо, що чи по принципу основний і співправитель, чи по принципу там якогось західного, східного володіння. Добре, хай буде три. Ну, щонайменше. А щонайбільше їх там тільки от роксолансько-боспорських цих от всяких може бути тільки їх штуків десять.
Це не враховуємо те, що, наприклад, у власне боспорського царя міг бути не один молодший співправитель, а два, наприклад. Три маловірогідно, але, ну, таке. В крайньому випадку може і три, якщо один з них був взагалі вже дуже літнім, а другий е, взагалі дуже малим, але все одно вони якусь вагу мали і от якось там були присутні. Е, ну, тобто, тобто, в принципі, якщо так підрахувати, то дійсно така їхня кількість досить таки там можлива. Е, але так, то воно виглядає, якщо не розбирати і не розкладати їх по полицям, то виглядає як якийсь балаган там, що там десяток царів в одному пантікапеї, що за жах там коїться. І от, в принципі, там ще десь два роки тому, осмисляючи ці матеріали, я казав вже, що якщо так сходу по офіційних джерелах і навіть рахманських, але не, не повністю розібравши, не співставивши всі дати, це якась шизофренія буде просто. Тому що там не зрозуміло, скільки їх. У багатьох там повторюються династичні імена, той же Савромат чи Архаскопарід, і якби там очі розбігаються, тому що не зрозуміло, який після якого, хто там що ким править, і, і так далі. А, ну, але так чи інакше, відносно так, хоча б в загальних рисах, хоча б так по полицях, на даний момент можна сказати, що я їх вже розкидав. А там, звісно, далі треба ще уточнювати. Це все, з одної сторони, дійсно важливо в контексті історії Боспору, історії України. З іншої сторони, це от всім тим, які хочуть вірити в якісь новохроноложества, в якісь отакі хріновини. Розумієте, в чому проблема з тими боспорськими династіями? В тім, що, ну, якби не можна якусь подію підвішати в повітрі. Наприклад, в Боспорі є подія, що князь Радамсад іде воювати з римським царем.
І, відповідно, який це римський цар? Це Константин. Значить, треба дивитись по відповідних джерелах, а якби, а в яких роках Константин відповідно воював десь в тому регіоні, і з ким він воював. І дивимось, ага, є згадки в офіційних джерелах, що там Константин воював з якимось князем з майже таким же іменем. Ага, от воно, значить, воно. Далі є згадки у іншого вже більш пізнішого Константина Багрянородного за події, пов'язані з Констанцієм Хлором, батьком Константина Хрестителя. І от там також, в принципі, то розбираються питання, які також зав'язані не тільки, вони якось не ізолюються виключно в Боспорі, вони зав'язані і з історією Херсонесу, і з історією взагалі життєдіяльності Констанція Хлора в якості співправителя Діоклетіана, і пов'язані з історією Колхіди і Малої Азії, і ще з багато чим. Ну і далі там вже коли Германаріх приходить, там також, також ланцюги зв'язків, які не можна підвісити в повітрі. В принципі, одною з проблем нинішньої історії є якраз підвішеність в повітря дуже багатьох тем. Якщо просто так читати історію України, одну, уявіть, що ви там школярик, чи згадайте себе як школярика ще такого. І от ви згадуєте себе, ви такий школярик, і ви читаєте. Періодично, значить, в Україну то якісь ці іранські кочівники приходять, скіфи, сармати, оці от всі. Вони іранці, от розумієте? Іранці. Ну, а що тут такого? Та, в принципі, нічого. Якби, ну, іранці і іранці. Але, якщо вивчати не тільки історію України, а ще й історію Ірану, то якби щось не зійдеться. Діло в тім, що в історії Ірану, по-перше, ні в якому з епізодів історії Ірану немає е, того чогось, що можна було би якраз пов'язати з оцим масовим ісходом іранців на територію України. Більше того, коли, наприклад, Дарій йшов воювати з скіфами, то якось вони ніякого братерства між собою не пізнали. Ще раніше вони вбили Кіра після того, як він з ними воював, і також е, ніякого братерства не відчували. І, е, в принципі, якщо далі там спускатися по хронології вниз, то, то в принципі ніде не буде такого, щоб, наприклад, скіфи і іранці складали спільний якийсь етнос е, десь там в Ірані чи ще десь. Навпаки, виявиться, що це ахеменіди, предки, власне, Кіра і Дарія колись були кімерійцями і проживали на території України. Проживали на території України, є їхні городища, наприклад, той же самий Дикий Сад в Миколаєві. Далі, от по узбережжю Чорного Азовського морів, через Боспорський регіон, через територію нинішньої Грузії, Вірменське нагір'я, вони якраз пройшли в Малу Азію і Передню Азію, і далі, власне, на територію Іранського нагір'я. Це також все історично простежується, простежуються кімерійські походи. Зразу після кімерійських походів виникає Мідійське царство. Все це в історії є, все це простежується. Все це е, єдиний ланцюг, який, е, якщо там щось розірвати, то не будуть сходитися кінці з кінцями. Е, і от що саме цікаве, що в історії України є такі якісь історії, що ой, ні звідки к нам скіфи прийшли. Перед тим трипільці ні звідки кудись ділися, а потім скіфи з ні звідки прийшли. Ой, скіфи в ні звідки пішли, і зразу сармати з ні звідки прийшли. Також іранці. Такі іранці, іранці. А які це іранці, іранці? Сарматська династія – це часи якраз після падіння, власне, Ахеменідської імперії, Коли звідти був масовий якийсь ісход іранців? Більше того, іранці, які, власне, іранці, дуже добре задокументовані, вони платили данину. Там, після приходу Олександра Македонського, там вже також все всі писали, все записували. І якби половина іранського населення вирішила, по-перше, чого їй йти на територію України, де живуть ці скити, які перед тим не давали побожці і Кіру і Дарію. І з чого іранцям тікати до скіфів, до, виходить, що своїх кровних ворогів? З чого це, от коли іранці були могутніми і сильними в складі імперських військ Кіра і Дарія, вони не змогли перемогти скіфів, а потім, коли їх розбив Олександр Македонський, то якась невідома частина іранців, бо всі відомі так і залишились там, де перед тим проживали, а от якась невідома взяла і переселилась на територію України, скіфів заборола, чи кудись діла, чи скіфи там, не знаю, в космос полетіли, чи як це нинішні вчені собі уявляють. Ну, якось так. І якщо ж співставляти факти, такого нічого дивного, безглуздого не буде. Будуть зовсім інші картини. Знову ж таки, початок середньовіччя. З нізвідки, з Скандинавії, де жерти нічого і все замерзле, де там якби, ну, в принципі, якісь невеликі спільноти людей жили, то, звісно, з давніх часів. Але якби і нині всякі ескімоси і всякі такі от жителі живуть собі. Але якби там ніколи в них не буде ні чисельності, ні цивілізованості, ні сили, щоб піти і завоювати е, півсвіту. А тут історики кажуть, прийшли, значить, з Скандинавії готи і завоювали зразу пів Європи. Завоювали тих самих сарматів, які перед тим завоювали скіфів. І знову ж таки, якісь такі дивні речі. І ще, ще що цікаве, що от в історії України весь час на територію України хтось приходить. Навіть не важливо звідки. Хто, хто звідки. Хтось приходить з півдня, хтось приходить з півночі. Як то кажуть, звідки не лінь. Кому не лінь і звідки не лінь, от приходять.
Ну і так це люди читають, так це люди вчать, потім дивуються, чому вони нічого не можуть зрозуміти в історії. А, можна на це подивитись по-іншому, можна почитати те, як викладається історія, наприклад, тим же самим німцям, тим же самим французам і всяким іншим. В багатьох європейських джерелах навпаки виходить, що десь з території України оці всі скити, сармати, готи туди до них приходять. Тобто це, в принципі, розраховано, що люди не будуть це коли-небудь співставляти. І що кожен буде такою мілкою якоюсь вошкою, мушкою, обложкою, якоюсь такою фігнею, яка зариється в свої якісь побутові фігацятини, і ніколи якби не збереться, щоб над цим піднятися, і щоб подивитись на це зверху, щоб спробувати це цілісно якось осмислити. І от їм кажуть, та от ці к вам прийшли зі сходу, ці з півночі, ці звідти, ці звідти, от прийшли, пішли, пішли, пішли. Ну а що ж, це легко, це швидко пояснити історію. Навіщо там пояснювати якісь складні династичні процеси, складні якісь релігійні війни? Скажуть, що от там Константин хрестився, потім Володимир хрестився, все. При тому, що якби не розбирають, що там християнство різних століть фактично часто було протилежністю до християнства попередніх і наступних століть. Несторіанство, аріанство, нікейське християнство, халкідонське християнство – це все досить таки різні варіанти. Різні варіанти, але знову ж таки людям лінь в це якось вдаватися. Тому простіше отакими загальними якимись фігнями їм кидати сміття в мозги, і вони цьому сміттю радіють, тому що воно їм якби приємне і зрозуміле. І ті, кому це вигідно, також з того радіють, власне, тому що вони досягають своїх цілей, дещо приховати, дещо вип'ятити і так далі.
Ну, але є я, і я, власне, кажу те, що неприємно всім і зразу. Тобто кажу правду. Зокрема, про складні процеси в давній історії, зокрема, про важливість усвідомленого ставлення і усвідомленого такого також цілісного, також багатогранного розуміння смислу життя і, власне, е- якоїсь усвідомленості в плані е- шляху до досягнення цього смислу життя, а не просто так. Як... Ну, це також омана, коли люди там, що, моляться Богу, спаси нас, Боже, там, хліба нам дай. А, що вони моляться тому Богу? Ні Бог, ні чорт не знає, і вони самі не знають. Просто тому, що не можуть зрозуміти нічого вищого, не можуть зрозуміти, власне, як впорядкувати свою свідомість і як, власне, направитись до нього вже на іншому рівні, не на рівні тупої якоїсь оцієї от, ну, фігні, коли людина буркотить якусь фігню, яку... Бо зрозумієте, часто ж буває, що люди навіть молитви не пробують осмислити, не пробують зрозуміти, не пробують якось дослідити, а просто завчили і бубнять. Їм дай молитву тумба-юмба чингачгук, вони її будуть повторювати. Якби. А якщо якусь ще хорошу таку їм дати, то взагалі присмокчаться до неї і будуть радіти життю. Хоча радіти нічого, вони витрачають той час, який могли би направити на те, щоб розібратися зі своєю свідомістю, на те, щоб, власне, привести свій розум в порядок і далі подумати над тим, щоб привести життя в порядок. Бо час іде, життя минає, черв'яки якби кожного люблять і чекають. Е, так що таке. А, так що таке. Все, в принципі, то в історії і в бутті пов'язано, і це як і в Шахнаме, і в інших писаннях є таке, що е, і минуле пов'язане з майбутнім, і майбутнє з минулим. Але це, ну, так, для нинішніх людей виглядає як якісь божевільні, божевільні фрази божевільного ученого там, який щось там собі думає. А вони не хочуть думати, вони хочуть похрюкати, хрякати, хіхікати. І все. Розважитись, розслабитись, ослабитись, розтаяти в черв'ячих обіймах могилі, де є ті, хто дійсно їх люблять і чекають. От, ну, люди ж шукають тих, хто їх от реально полюбить такими, якими вони є, хто їх чекає там дуже довго, все їхнє життя. <laughs> Це черв'яки могильні. Вони їх люблять і чекають, і вони будуть дуже раді з ними зустрітись. Проте, чи будуть люди раді такій зустрічі? Оце вже питання. І це вже буде таким знаком втрати всіх можливостей, які були і не були використані. Князі старались використати можливості. Особливо усвідомлено, якщо розібрати ці всі історії, стане зрозуміло, що одні князі були шляхетні, звитяжні, інші вдавалися помилок, глючили. І то, і то є важливі приклади, якими треба бути, якими не треба бути. І то, і то єдине, для чого слід осмисляти, так це як настанови для подальших дій. Історія не в ім'я історії, а в ім'я якраз майбутнього.